Друзі, ми вдома на Алясці вриваємось в нашу буденність. І цей влог буде присвячений домашнім справам. А якщо конкретніше, я буду робити Джемі день народження. Дивіться, яка відмінність між тим, коли світить сонечко і ні. Це одна і та сама вулиця. Ну що, друзі, зараз я роблю торт для Джеминого день народження. Я ще декілька днів тому зробила бісквіт, вже його порізала. І зараз буду робити крем для нього. Ну, в принципі, я вже зробила. Тут крем вже. Що я додала в крем? Просто вершки, крем-чіз і цукор. Це один крем, і також я вже зробила кулі. В мене на вулиці воно відпочиває. Ну як відпочиває? Стоїть моя кулі, вже майже, майже, майже холодне. І ось така в нас зараз погода. 2 години дня. Хтось тут ходив, видно. Взагалі поїздка і відпочинок на Флориді – це і був подарунок для Джеми. Але прийшлось і дома робити свято, далі розповім чому. Кожен раз, коли мию посуд, дивіться, ось такий краєвид я бачу. Просто тут готовка. Ось таке в нас на вулиці відбувається. Ілля вже поїхав зараз надувати ці шари для Джеминого день народження. Проблема в тому, що завтра не працюють ці всі магазини і треба сьогодні до 3 дня це зробити. Оце мінус жити в такому місці, де мало що працює. Треба заздалегідь все думати. Наша Джема знала, що відпочинок на Флориді – це є її подарунок, і ми їй ні в чому не відмовляли там. Але приїхавши додому, через 7 днів в неї повинно було реально її день народження бути. І вона мене питає: а що, друзі, ніхто не прийде на моє день народження? Декілька днів вона поморочила мені голову, я зрозуміла, що а чого б ні, чого б не зробити день народження дитині. І я швидко зробила запрошення і почала все готувати. В принципі, я розуміла і знала, що Джема хоче, тому мені не було так тяжко це робити. Дітям я включила мультики на телевізорі, я вже розповідала, що вони дивляться мультики тільки там, телефони, планшет – це дуже-дуже така тяжка артилерія. І вони в невідкладних чи безвихідних моментах можуть подивитись мультики. Наприклад, коли ми в літаку, я вже розповідала. Чи коли я у лікаря сиджу годину і, наприклад, Фелікс один, Джема ще може почекати, то я йому даю телефон свій. Я просто для себе зрозуміла, що коли я дитині даю часто планшет чи телефон, і вони самі можуть обирати чи керувати те, що вони хочуть дивитись, вони дійсно стають нервозні. Коли я включаю просто телевізор, вони ніколи такими не стають. Ні, я розумію, якщо дитина 3 години буде дивитись телевізор, то і з телевізором стане нервозна, але це вже до батьків питання. Коротше, досить про дітей, буду казати про торт.
Якщо чесно сказати, з цим тортом я просто фантазую, як його зробити. Немає ніякого рецепту. Звичайний бісквіт, зробила пропитку молоко з цукром, кулі і ось цей крем. Ну а прикрашати його зверху я буду італійською меренгою. Це моя найулюбленіша меренга. Чому? Тому що вона дуже-дуже класно стоїть. Ну і плюс там немає масла. Я взагалі прям дуже сильно не люблю, коли в кремах є масло. В Америці тут це прям топ всюди майже. Мені здається, до речі, через це я в Америці і зненавиділа ось такі крема, знаєте, з маслом. Тому я сама такі крема робити ніколи не буду, ну і їсти тим паче не буду. Якось так. Також на основну страву та гарнір я вирішила зробити те, що любить моя дитина. Це тефтелі та паста. Вона любить будь-яку пасту, немає різниці. Ще через те, що там будуть дорослі, я вирішила зробити олів'є. Ілля вже, ви бачите, сунув трішечки диван і почав пилососити, поки я ось це на кухні тут справлялась. Насправді це не так тяжко мені було готувати в цей раз. Я за день почала це все робити, десь приблизно витратила півдня. І вже в день Ікс, в саме свято, поставила в духову шафу, що треба було, і накрила гарненько на стіл. Я, якщо чесно, взагалі не дуже люблю готувати, ви це знаєте, але якщо треба, я це обов'язково зроблю.
Філик, що ти робиш? Ти граєшся?
Наступний день зранку в мене взагалі не було часу щось знімати, я ось це прикрашала, бачите, мені здається, дуже гарно вийшло. Підготувала ось такі подаруночки для дівчаток, там є помадки, розмальовка, цукерка тощо. До речі, Джема сама за декілька днів до цього їх складала.
Робить Джема подаруночки такі гостям своїм зараз.
Ну, ось це, в принципі, готовий стіл. Я дякую подружці, вона принесла фрукти дітям, також мама принесла рулети. Ось такий вийшов в мене торт, ще капкейки зробила. Це тефтелі, англійською meatballs и, там м'ясо телятини та індички. Он Ілля дороблюють соус для нього, але я вирішила окремо його подати, тому що деякі діти не люблять соус. Першу частину свята зробила, фух, можна йти далі. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Gemma. Happy birthday to you. Ну а потім Ілля вже різав торт. Друзі, він в мене вийшов такий м'ягесенький, що я сама здивувалась від того, що можу таке зробити.
Малий.
Давай, давай! Но потім було декілька ігор, розуміючи, що це не маленькі діти, що їм цікаво щось робити, що ми робили правильно ігри. Ось цю, наприклад, ігру, напевно, люблять всі-всі діти. Це горяча картопля, можливо, українською називається, hot potato англійською. Правила ігри досить легкі, коли музика зупиняється, ти швиденько відкриваєш, і, можливо, тобі щось попадеться, якийсь подарунок. Якщо ти щось отримав, ти вже не граєш ігру, ну і головний подарунок буде в самому кінці. It's from who? Oh, nice! Джема. Джема, не дивись. Джема, а це від кого? Oh, окей, Джема, это from Sophie, Julia, Nathan. Ну і, звичайно, відкривати подарунки – це найбажаніша частина, яку всі діти хочуть.
Сильно резко поиграешь.
І знов ігри. В цю ігру я поділила дітей на дорослих і маленьких. І спочатку дорослі змагались за подарунок головний, а потім вже діти маленькі. Ну потім малювали всі своїх принцес. Дивіться, як гарно дівчата можуть малювати. Я прям сама була в шоці.
So big.
Покажи, Філікс. Вау, Філікс, so beautiful. Принцеса твоя дуже гарна. Угу.
Is it this?
Ну потім мені вже самі хотілося подивитись, що ж там Джемі подарували, бо як-не-як це такі дівочі подарунки, це те, що в мене ніколи не було, і хотілося мені, напевно, <laughs> теж, тому дуже цікаво. Насправді це те, що я встигла засняти, бо багато що Джема вже в свою кімнату забрала, а це те, що стояло ще не відкрите. Але ще хотіла додати, що сьогодні всі ці діти були, це не американці, це наші. Більшість половина – це, звичайно, родичі, а інша половина дітей – це українці, точніше, діти українців, ось так. Хлопчик 30 років складає Лего.
Я справлял.
Вже всі уїхали, всі додому роз'їхались. Свято закінчилось. Вже діти роблять, що хочуть тут.
Ах, треба прибрати все. Ось це все, що залишилось. Джема робить ковдру. Їй подарували ось такий подарунок, що можна робити, дивіться, ковдру діти самі. Різні кольори. І Джема зараз собі в'яже. Ну що, виходить? А Філікс хоче показати, що в нього є, що це? Телефон. Це телефон.
Look, it's not the same.
The same, як у мами, так. <laughs> It's not the same, це не таке саме, як у мами.
No.
Це такі раніше були телефони. Раніше ось такі тільки були і так розмовляли. Алло, ти зайнятий? Я до тебе прийду. Ось так розмовляли?
No.
Покажи свою футболку. Дивись, це нам, скажи, тьотя подарувала одна мамина подружка.
I need a J, N, H, and G.
Felix, do you need I?
I need three.
No?
I don't need.
Фелікс, давай показуй, як ти робиш.
I make, look, I make, I need a G, J, N, H.
Джема тут робить. Як гарно.
I need three.
Угу.
And then,
Yeah, they're right here.
Наступний тиждень діти те і робили, що робили всякі вироби із того, що їм подарували. Насправді в мене питали, що Джема любить. Я сказала, що даруйте їй більше в цьому році те, щоб вона руками робила, ось такі всякі вироби, якесь ремесло, тому що це круто, коли дитина вчиться робити щось руками. І тим паче в них взагалі ціла команда. Там Фелікс без неї не може, <laughs> тата треба завжди з собою взяти. Ну, коротше, разом вони завжди щось роблять.
No, just get the ones that are flipped.
Вон зелені. Тобі треба кей.
You have to put it perfectly right away, okay, Felix?
hey, no pink one. And then the J. Oh, it's M, K, M, K, M, K.
Ah, what H?
Молодець.
Right now I'm gonna do G.
Okay, or do you need G?
3 D G.
Okay, those are the ones I need.
Після цього тижня, після свята, я видихнула нарешті, що фух, це все пройшло, я зробила день народження, дитина щаслива, а якщо дитина щаслива, то і я щаслива. І з чистою совістю можна готуватись до наступних свят, тому що в нас цей період свято на святі, день народження на день народження. Тому якщо я пропадаю надовго, пробачте мене, будь ласка, я чесно намагаюсь ось так вам заснімати все як є, але монтувати не завжди є час. В той вечір також було просто неймовірне, прекрасне північне сяйво. Я думаю, ви вже розумієте, що засняти його на камеру свого телефону не завжди виходить так яскраво. Тому, друзі, уявіть, яке прекрасне та яскраве воно в реальності. Мені б так хотілося, щоб кожен з вас його колись побачив ось так наяву.
А ось це дивіться, яка зима зараз в нас в нашому селі. Друзі, я знаю, що це відео було досить коротеньке, що я взагалі таке рідко роблю, але я дякую, що ви його теж подивились. Як завжди я вам кажу, бажаю миру, любові, злагоди та благополуччя вам, вашій родині. Ну і побачимось зовсім зовсім скоро в наступному моєму відео. Па-па. Ну яка гарнюща в нас природа, я не можу, як гарно. Правда, холодно, але гарно.